Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо порівнювати дві отаких пилочки: PK 42 Li і Grösser GS 120 SF. Значить, що у нас по пилочках? Ланцюги у нас однакові і шини однакові по 12 дюймів. Працюючий автоматичний тормоз як тут, так і тут спрацьовує. Іде автоматична подача мастила в цій пилі і в цій пилі. Також у нас іде безключовий натяг як в ProCraft, так і в Grössera. Ну і зразу можна побачити, тут ми маємо металеві зуби, і тут є металеві зуби, ну або сказати ще упор. От такі йдуть у них кнопки включання. Сьогодні тестую ProCraft на батареї 20 вольт 4 ампера. Така вона чорненька, сама улюблена моя. До Grössera замовив отаку акумуляторну батарею 4 ампера 20 вольт Pro. Давайте її розпакуємо. Елементи в батареї йдуть EV20P. Звісно ж, не забуваємо, що це посадка Макіти в батареї. Також у нас присутній в цій просці вже вихід під Type-C. Ну і от така індикація. Тому давайте підемо, затестимо наші дві пилочки. Починаємо грьосером на сосні. Хорошо. Тепер прокрафтом. Добре. А тепер давайте попробуємо задавити грьосер на сосні. Дивіться, давлю. З усієї сили. Тепер ProCraft. Також давлю і витримує. Змінили дерево на червоний дуб. Хочу придавити, щоб не було у вас претензій. Починаємо з 42 лі. Тепер пробуємо задавити грьосер. Не добавляй. А грьосер задавив.
Ну, Грьосер хитрує. Він додає оберти. Оце те, що мені в ньому подобається. Пробуємо пиляти грьосером отакий клен. Хорошо. Тепер прокрафтом пиляємо клен. ProCraft, звісно, жорстче пиляє. Ви бачите, що аж дрючок підкидає вгору. А тепер пробуємо різати от такого червоного дуба. Отак от. Тепер прокрафтом ріжемо. Мені здається, ProCraft чуть-чуть по звуку пиляння більш гучніший. Так, пробуємо грьосером відрізати отакого клена. Тому поїхали. Ідемо на всю шину.
Ну от ви можете бачити, так справляється Grösser. Не давив, не спіша. А отак зараз будемо пиляти той же самий клен пилочкою ProCraft PKA 42li. Отак от. Також не давив. Пробуємо розпускати грьосером клена. Та взагалі клен, він не такий вже й твердий. Але дивіться, яка вермишель. А тепер прокрафтом розпускаємо клен. От ви бачили. Вони майже тютелька в тютельку йдуть, ну як по мені. Давайте іще разочок. Та невже виігрує? Да не може бути такого. Давайте ще раз. Що це так? Максимально добився рівноваги між ними, щоб можна було придавити однаково дві штучки. Тому ви самі бачите, як кожна з них пиляє. Давайте переглянемо ці пилочки в розібраному стані, що і як там всередині, і трішки їх порівняємо. Так, ну що, порівнюємо дві пилочки наші. Grösser і ProCraft. Давайте почнемо з ProCraft. От ми бачимо тут так розположений маслонасос, мікрік.
Потім у нас тут така плата, двигунчик. Через редуктор ми бачимо. Потім тут у нас, в принципі, все чудово зроблено. Також у нас мікрик знаходиться тут іще один. Бачимо, від бачка шлангочка іде в пружинці. Вона не переламається нічого. Ну, а там від насоса йде от така звичайна шлангочка. Товстенька, до речі, така немаленька. Вже цій пилоці рівно скоро буде рік, як я її придбав у магазині «Дачник» і користуюся. А потім у нас іде Grosser пилочка. Бачимо зверху також маслонасос, двигун, також через редуктор. Такий у нас здоровенний, до речі, радіатор, тут дуже здоровий. Тут набагато менший, тут більший. Такий у нас мікрик. Тут у нас також все нормально зроблено. Давайте піднімемо. Тут іще один мікрик. Ну і ми бачимо, що скрізь присутня змазка. Ну, тут уже змазки, мабуть, не видно нічого за рік роботи. Потім зверніть увагу на натяжник. Тут у нас іде такий в Прокрафті і така шина. А у Грьосеру такий і така шина. Так, ну що, завершили ми наше тестування. Ви самі побачили, як ці дві пилочки пиляють. Хочу зразу вточнити, що ця є пилочка, мені здається, більш тихіша і набагато м'якше пиляє. Ця є більш потужніше виглядає, більш гучніше працює, ну і жорстокіше поводить себе на дереві. По кнопках зручніше мені чомусь вперед. До ProCraft 42 Li тягнуть потрібно назад. Звикав трошки довше, але звик. І знов таки уточнюю, що 42 Li пилочка це моя, який ось. Та вже да, вже рік їй, не ось, а вже рік. Уже я був як перший, хто виложив її на YouTube канал в себе.
І дякуючи за це магазину Дачнику. Ви самі могли бачити, пробував задавити їх обох на сосні. Тримають навантаження нормально. На червоному дубі Grosser пішов в захист, но він хитрує. У Grosser є така можливість додавання обертів при навантаженні. В ProCraft цього немає, він працює, в принципі, стабільно на своїх обертах. Пилочки мені обоє подобаються по зручності. Тут питань у мене взагалі ніяких немає. Хоч така ручка зручна, хоч така ручка зручна. Ну, я взагалі дуже часто пиляю тільки однією рукою. Саме головне, що в цієї пилочки є отакий крючок, що ви можете працювати, залазити на дерево, опускати, опилювати все, що вам потрібно, і повісити її на себе, щоб не заважало. Також і в ProCraft є такий крючок. Я хочу сказати, це супер класна річ. В принципі, якщо отак взяти пилочки в руки обоє, то я б не сказав би, що хтось так сильно з них переважує. Хочу зразу уточнити, з четвірками акумуляторами пилочки гарно збалансовані, і це їх золота середина. Ця я пилочка ланцюг нормально маже, як на цій стороні видно, так і на цій. Потім ProCraft також нормально ланцюг маже. Хочу звернути вашу увагу, що цієї пилочки можна придбати тушкою. Якщо не помиляюсь, гарантія на ProCraft іде 3 роки, на Grosser 2 роки. Ну, знов таки, навіть якщо я і помилився, ви це можете провірити на сайті за посиланням. Тому, друзі, все, що міг, те й показав вам. Максимально на різному дереві, з різною товщиною. Посилання на пилки залишу під відео. А ви, друзі, бережіть себе і до нових зустрічей.